Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами згадаємо зимуючих птахів та намалюємо гостю, яка завітала до нас на зимівлю. Коли зима приходить, до нас летять пташки. Малі червоногруді, а звуть їх, правильно, дітки, це снігурі. Тож сьогодні ми з вами намалюємо наших пернатих друзів снігурів. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, пензлики та фарба червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого та чорного кольору. Крок перший. Намалюємо дерево. Обираємо коричневу фарбу та починаємо малювати дерево. Малюємо стовбур. Коли стовбур завершено, саме час додати нашому дереву гілочки. Крок третій. Додаємо наших снігурів. Розпочинаємо малювати їх з червоного брюшка. Вмочуємо наш пензлик в червону фарбу і починаємо по колу створювати брюшко для наших снігурів. Дітки, а так як в нас з вами ще осінь за віконцем, пропоную додати яскраве жовто-червоне листячко. Певно, ви вже помітили, що у наших снігурів крильця та голова чорного кольору. Тож вмочуємо пензлик в чорну фарбу і починаємо малювати голову та крильця.
Наші пташечки майже готові. Саме час додати лапки. Молодці, дітки! Ось такий гарний осінній малюнок у нас з вами вийшов. Ой, дітки, а подивіться уважненько, чого не вистачає нашим пташечкам. Правильно, не вистачає оченяток і дзьобика, тож пофантазуйте та намалюйте. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Дякую за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.